Відповідь на всі питання, які у вас виникли. Ми його проводимо на базі позашкільного закладу Бабушкінського району.
Уже Шевченківського.
Вибачте, Шевченківського району. Ну і як завжди по традиції, ми на будь-якому заході, семінар це чи майстер-клас, ми завжди трошечки знайомимося з тим закладом, який нас гостинно приймає. І так, слово надається директору позашкільного закладу Бабушкінського району Осипенко Олени Василівни, мого друга, соратника і брата туристичного.
Дякую. Е, коли вам вже надоїсть мене слухати, так, ви мене зупиняєте, бо я така, що я можу дуже багато роз-, розповідати. Наш позашкільний, е, навчальний заклад, е, розпочав свою роботу першого вересня, е, дев'яносто третього року. І майже два роки він був як багатопрофільний. Але, е, з дев'яносто п'ятого року він почав працювати як профільний позашкільний заклад за напрямком, е, туризму та краєзнавства. Е, на сьогодні час в нас, е, працює, е, тридцять два гуртки, чотириста вісімдесят сім дітей, е, двадцять три педагоги. Ну, тобто, е, зрозуміло, да, якщо в нас напрямок туризму і краєзнавства, то апріорі це вже національно-патріотичне виховання. Хоча я зустрічалась от, е, з деякими представниками громадськості, е, хоча вони у нас були і на заходах, які присвячені були колишнім нашим випускникам, ну ви, мабуть, звернули увагу. У нас, е, вісім наших вихованців, е, гуртків, е, вони брали участь, е, в антитерористичній операції. І, е, ми вже маємо інформацію, що ми знали, що один загинув, Коцяр Ігор, якому присвячений наш банер, але ще є один Та-, Тарас, е, Малишко Тарас. Е, тобто вже два з восьми, які брали участь, е, хлопці загинули. І, е, ну, знаєте, як було сказано, що ми ніхто, ми нічого не робимо в цьому напрямку і нічим не займаємося. Е, цією роботою повинні займатися тільки військові. Ну, людина має такий погляд, ну нехай вона має такий погляд. Е, у нас працюють гуртки, е, за напрямками туризму, е, с-, гуртки спортивного орієнтування, скелелазіння, народних ремесел. Е, і хочу сказати, що навіть гуртки народних ремесел, вони не лише щось виробляють, там роблять руками, але вони за програмою відповідною повинні мати певний обсяг краєзнавчих знань, І здійснити подорожі та експедиції. Тобто, ну, не просто так займаються діти в гуртках, але обов'язково вони повинні виконати той мінімум, який е, ну, і потрібен за нашим напрямком.